Луцькі вершителі продовжують розглядати кримінальну справу патрульного, якого гучно затримували в січні цього року. Йому інкримінують незаконне переправлення чоловіків за кордон та зловживання службовим становищем.
За даними слідства, правоохоронець прийняв від громадянина одержання неправомірної вигоди за вирішення питання про вплив на посадових осіб, які можуть приймати рішення про надання особі статусу особи з інвалідністю, аби військовозобов'язаний чоловік міг перетнути безперешкодно кордон. Окрім того, упродовж грудня минулого року, січня цього року, він дізнавався для цієї особи про схему перетину кордону із Республікою Молдова, оголосив також про вартість цієї послуги з проставленням штампів на кордоні.
Нагадаємо, затримання обвинуваченого відбулося 19 січня на вулиці Чорновола у Луцьку під час буцімто передачі коштів від клієнта. Тоді ж за викриття патрульного взялися і столичні правоохоронці. За матеріалами справи підозрюваний з 18 грудня минулого року по 16 січня організовував незаконний перетин кордону до Молдови. Вартість такого трансферу становила 14 тисяч доларів та 100 доларів США на особисті потреби обвинуваченого.
19 січня 2025 року в місті Луцьк обвинувачений у власному автомобілі Audi A6 одержав грошові кошти в сумі 14 тисяч 100 доларів США за організацію незаконного переправлення особи через державний кордон України, після чого був затриманий працівниками правоохоронних органів.
Далі вже патрульного відсторонили від посади та взялися судити. Наразі черга за дослідженнями відеодоказів, а саме моменту затримання обвинуваченого та оголошення йому підозри.
Я вам повідомляю, що ви затримані за підозрою вчинення кримінального правопорушення у порядку статті 208 КПК України за підозрою вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України з корисливих мотивів.
Втім, при перегляді відео у захисника виникають певні зауваження.
Зверніть увагу, ваша честь. С правой стороны видно, что працівник полиции заходит в машину. Открыта дверца, чуть-чуть назад давайте. Чуть-чуть назад, слідчого нема. Вот он опять. О, наклонился, что он там делает? Другий раз видно чітко, що він наклонився і сунув голову в автомобіль. Що він там робить, не слідчий?
Також, як зазначає сторона захисту, при затриманні обвинувачений не чинив супротиву, однак йому нанесли декілька ударів. При особистому обшуку обвинуваченого тоді грошей не знайшли, однак вилучили посвідчення працівника патрульної поліції. За момент огляду автомобіля правоохоронця обіцяють подивитися вже наступного разу. Нагадаємо, що раніше в суді обвинувачений свою провину визнавав частково.
Чи зрозуміло вам суть цього обвинувачення?
Так.
Чи визнаєте себе винуватим по пред'явленому обвинуваченню?
Пане судді, я готовий нести покарання за злочин, який я вчинив, але не те, що мені інкримінують, не з тими кваліфікаціями. Покази готовий надавати в суді в кінці.
Добре. Як нам в журналі відмітити, чи визнається, чи не визнається вами інкриміноване кримінальне правопорушення? Частково. Чи як? Чи взагалі не визнається?
Ну, хай буде частково. Частково.
Частково.
Крім незаконного переправлення чоловіків за кордон, йому інкримінують і зловживання службовим становищем. Якщо провину все ж таки доведуть, патрульному загрожує від 7 до 9 років ув'язнення. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.